Традиційно на початку віче помолилися за Україну, вшанувавши пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. До Калуської громади звернувся голова комітету опору диктатурі Петро Цюпа, зауваживши, що на сьогоднішній день відкинули усі взаємообрази, адже потрібно діяти спільно, узгодивши дії.
Найперше, що ми можемо зробити, калушани, це згуртуватися і забути про те, що було вчора, хтось когось не любив, хтось комусь щось не так сказав, хтось не так зробив, хтось не так виконав. Я погодився на те, що в Калуші сьогодні є відповідна місцева влада, яка нам з вами дає команду, а ми її виконуємо. Інакше не може бути. Як хтось щось сьогодні каже інше, значить він провокатор.
Відтак слово надали міському голові, який вперше прийшов на Калуський майдан. Очільник міста зосередив увагу присутніх на діях злагодженої роботи усіх ланок. Зокрема, повідомив про здійснення охорони об'єктів нафтохімічної промисловості, що розташовані на території міста. Радіоактивні матеріали, які є на Карпатнафтохімі, теж під контролем, запевнив. Керівництво міста працює постійно у телефонному режимі із підприємством. Також у Калуші забезпечено виконання розпорядження про проведення невідкладних заходів з питань організації оточення військового обліку мобілізаційних, людських і транспортних ресурсів. Складено відповідні списки.
Я підписав план реагування на попередження загрози на виникнення надзвичайної ситуації. Що передбачає цей план, що ми зрозуміли? Перше і саме основне – відновлення всіх видів зв'язку, сигналізації, сирени, телевізора, фельдфебельського зв'язка і інших урядових зв'язків, переведення їх на повністю круглодобове забезпечення. Друге, комунальні служби переводяться на круглодобові забезпечення і дежурство в цих службах. Третє, газові служби забезпечуються в повній мірі і силами самооборони, силами штабу по опорі диктатурі, міською вартою, складом по надзвичайній ситуації організувалися служби, які забезпечують охорону газопроводів, водозаборів, електрощитових підстанцій для того, щоб місто працювало в постійному режимі, але в режимі, який підписано перед військовому режимі.
Керівник народної самооборони в Калуші Ігор Очкур в свою чергу повідомив, що здійснюється охорона об'єктів, пам'яток культури, в'їздів і виїздів міста. Представники народної самооборони працюють у підвищеному режимі.
Зараз перебуваємо В стані підвищеної готовності все наше місто, вся наша Калущина. Я від імені штабу звертаюся до всіх мужчин, які, яким не байдужа доля України, доля рідного краю, які можуть боронити своє місто, свій район, записуються в загони самооборони, які нами організовуються.
Зі слів Ігоря Очкура стало відомо, що наші земляки виготовили виріб ковальського мистецтва пам'яті героя Сергія Нігояна, який передадуть для майбутнього встановлення за вирішенням вірменської громади. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза, виступаючи на вічі, зазначив, що у населених пунктах району також діють загони самооборони, проводяться вічі із засудженням агресії Російської Федерації. Люди готові захищати свою країну, її незалежність, підкреслив.
Сьогодні вже не йде справа про уряд, ми його маємо, український уряд. Сьогодні вже не так важливо покарати своїх, але ми не повинні забувати за те, що вони робили. Сьогодні стоїть питання зберегти нашу вільну незалежну Україну, її цілісність. І тому всі сьогодні говорять одне – єдність, порозуміння і підготовка дати агресору відсіч. Сьогодні ми зранку зібрали Координаційну раду всіх сільських голів, двадцять вісім, і при, прийняли відповідне рішення, як нам діяти.
Зачитав Василь Дзунза на вічі заяву Координаційної ради району за участю депутатів та представників громади, де різко засуджуються дії президента Путіна. Мешканців же Калущини закликають зберігати спокій й бути єдиними. Своє слово на вічі цього дня сказали й представники молоді. Їхня думка має неабияку вагу, адже саме за ними майбутнє. Володимир Кушлик зазначив, що молодь готова захищати свою країну, і наголосив, що принцип «моя хата з краю» не має місця у свідомому суспільстві, адже ніхто не може залишатися осторонь.
Молодь є зараз готова і настроєна навіть не те, щоб брати зброю в руки чи ще щось, просто йти боронити свій край. Я думаю, коли молодь готова до цього, мали би готові бути й чоловіки, старші чоловіки, які там досягнули, як зазначив наш міський голова, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років. Є люди, які є недієздатні, які не можуть воювати зараз. Закликаю цих людей і жінок так само, приходити в штаб, допомагати чим можна, бути так званими волонтерами, допомагати всім. Тому що ми зараз єднаємось, і ще раз наголошую, єдність, єдність і єдність.
Проте кожен повинен виконувати ту роботу, що вміє, злагоджено і професійно, без паніки, переконував Роман Якимів, який від початку революційних подій перебував у Києві, інакше наслідки будуть трагічними. Оскільки віче відбувалося у прощену неділю перед початком Великого посту, люди попросили один у одного пробачення, відкинувши взаємообрази, щоб разом згуртовано дійти до перемоги.